Вони рятують дітей від смертельних хвороб. З нагоди Всесвітнього дня онкохворої дитини в Черкаському онкоцентрі розповіли про особливості своєї діяльності. Лікарі-онкологи кажуть, що працювати з дітьми складно, та найбільше вражає те, що останнім часом діти мають задавнені стадії раку. Втім, вдається справлятися із таким. Як саме, дізнавалася наша знімальна група. Альонка – звичайна п'ятирічна дівчинка. Любить рухатися, дізнаватися щось нове, наряджатися в яскраві сукенки і гратися з сестричками. Щоправда, останнє їй зараз вдається не так часто, як хотілося б. Адже тривалий час лікується від важкої хвороби і перебуває в дитячому відділенні онкологічного центру.
Ми одинадцятого квітня двадцять третього году попали, приїхали піднімати гемоглобін, бо в нас був дуже низький гемоглобін. Угу. Але виявилося, що в нас лейкоз лімфобластний. Дуже бліді губи, дуже велика слабкість. Вона ні на вулицю, ні гулять, ні їсти, нічого. Все вона клеїла пластирем. Все, де в неї боліло, вона клеїла пластирем. Вона тільки лежала. І вона вже аж біло-зелена була. І в нас, наприклад, ми в понеділок здаємо аналіз, там у нас гемоглобін сто, а у середу ми здаємо, у нас вже сорок. То ми вже де тільки не були, і в хірургів, і все, і апендицити шукали, і поки не почали в нас на тілі появлятися синячки, і тоді нас швидко направили сюди. Тут нас зустрів Володимир Вікторович. Так він як нас зустрів, це один єдиний лікар, якого вона признавала.
Лікування було тривалим, але зрештою пухлину вдалося перемогти. Нині дівчинка завершує курс підтримуючої хіміотерапії і незабаром зможе повернутися до нормального життя. Такі історії не є чимось унікальним для працівників обласного центру дитячої онкології та гематології, але кожна з них особлива, кажуть лікарі.
двадцять років я тут працюю, і двадцять років мене запитують, а що діти також хворіють раком? Да, тяжко, боляче, але хворіють. І це таке захворювання, яке не е, жаліє нікого і навіть дітей. Боротьба за життя дитини – це війна. Це війна тяжка, кривава і нещадна, але ж перемога е, це висока. І це життя, врятоване життя дитини.
Відділення має високі результати виліковування, які не поступаються європейським статистичним даним. Це близько вісімдесят відсотків від загальної кількості хворих. Відзначають, що завдячують професіоналізму лікарів та сучасному обладнанню.
Але ж е, оці великі відсотки, і для того, щоб дитина стала переможцем, і е, потрібно вчасно звернутися. Хвороба розвивається дуже швидко і, і може бути запізно. Що я ще хочу сказати? Е, Діти, які мають онкологічні захворювання, вони отримують у нас в країні сучасне лікування, сучасну діагностику, лікування хіміотерапевтичне і променеве, і хірургічне лікування, і трансплантацію кісткового мозку також і в цьому відділенні. Все це на безоплатній основі, абсолютно безкоштовно і покриває програму медичних гарантій.
Ця програма допомогла врятувати життя ще одній юній пацієнтці, яка приїхала з Маріуполя. Зовні Ксюша нічим не відрізняється від своїх однолітків. Лише близькі люди знають, скільки праці та турботи довелося докласти лікарям, щоб на обличчі дівчинки з'явилася усмішка.
Була раніше така дуже сором'язлива, взагалі нікого не, не підпускала до себе. Вона була як, ну, маленький їжачок, що була дуже така перелякана. Але потім вона тут навчилася спілкуватися, спілкуватися з дітками, спілкуватися з дорослими. Лікарі вона <laughs> просто любить. І її лікарі теж люблять. Прямо. Ми як потрапили сюди, ми дуже боялися, ну, як в общем буде ставлення, тому що, ну, де там е, слухи е, попадаються про, про інші лікарні. А коли ми потрапили сюди, таке було ніжне ставлення, ну, як, як будто ми приїхали до себе додому.
Справи маленької героїні йдуть на краще. І хоча лікуватися їй потрібно ще тривалий час, батьки вірять, що зрештою спільними зусиллями здолають хворобу. Адже українці – нація переможців, і героїчна боротьба дитячих онкологів на їхній ділянці вкотре це підтверджує. Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».